Вітання всім! У нас другий день турніру «Стрімка атака» на трійках. Я вже аж топ два, топ п'ятдесят. Оборона. Завчора я взагалі отримав Є, адже була одна, один напад і ти поразка. Ну, а зараз це. Ну, ніби ще якісь надії є, що вони не зовсім ця оборона скотиться донизу. Але щось я тут намудрив. Хоча тут мене перемогли без жодного джолі. Під два розподілення. Ну добре, ходімо нападати. Так, ну напевно так і лишаємо. Ело брати в цьому випадку не варто, адже тут роуспті. Буду чиститись, буду спати. Не дуже то й хотілося б. Добре, збираємо, напевно, жовті, поки є така можливість. Сині в роуспті навряд чи вистачить. Ні, вистачило. Взагалі чудово. Ядро, ядро. Не буду я чекати ядро, це швидка. Давайте просто нанесемо шкоду. Потім ось так одним синеньким камінчиком зацепимо. Можна було, звісно, і червону трійку зробити, але мені здається, це вже не сильно на щось впливає. Хукмут, бідненька, просто не витримує. Так, взяли Йокохайнена, заборонили, що там заборонили. Пішов Хельгі. Ще трійку перезаряджаємо Хельгі і завершуємо. Чудово. Рухаємось далі. Далі склянки. Але ніби знову ж таки не складно. Давайте, напевно, поки ось так синенький. Червоний це добре. Приберемо червоний. І будемо сподіватися, що влучимо в яда, щоб його просто прибрати. До того, як відлікує Хокмун. Можливо, жовтими та й вистачить? Ні, на жаль. Добре, тоді перезаряджаємо Хельгі.
Знову б'ємо, не чекаємо. Мінус ще один. Добре, забираємо. Хотів сказати, я жовті, але ось так жовті заберемо. Ну, Бальтазар прописує Ганджуліку так немало. Так, і лишається один Данте, ти ж Данте, здається, так. Бригвір в тому, що в цьому поєдинку по великому рахунку і не відіграв. Добре, добиваємо. Ну, поки що не складно. Ось тут все гірше. Як обійти? А немає навіть як обійти тут три ядра, зріз броні і Фелтон. Давайте візьмемо цього Ело. Чи що робити? Давайте ще раз спробуємо з ним. Синій камінчик ніби нам і потрібен під Хельгі. Але ж на швидкий пробивати камінцем Хельгі, ну так собі затія. Знову таки, де жовтий камінчик? Ну добре, давайте розпочинати. До речі, це чудово, зникне тривел. Знімаємо заборону, прокидаємо зайве. Можливо, влучив нашого брігвіра. Чудово, ми зарядили ядро. Так, ну ворожий брігвір не труїться, це зрозуміло. Але ж у них всіх ядра заряджені. Ще раз зацепити брігвіра, ну буде боляче. Синій. Ну ось так. Це щоб вже точно я зібрав ядро.
Фелтон буде бити. Фелтон буде бити. Ні, напевно, краще все-таки дозабрати, дознайти чистку. Нехай ми одного когось втратимо, але тим не менш. А, чудово. Це вже оборона така, прям складна. Джолі, насмішка, ядро. Ну, ходімо так само. Тільки я не знаю, куди, де обходити, де шукати свій камінчик. Давайте все-таки в насмішку. Да, він там заборонку поробить, сповільняє, але тим не менше. Він не б'є. Давайте поки під ним. Жовтого камінця, до речі, взагалі не густо. Давайте ще ось так. А з, ще ж з урахуванням того, що ми під сповільненнями всілякими. Давайте, до речі, спробуємо його, можливо, пробити, поки Джолі не заряджений. Пробив, але собі гірше зробив, адже я відкрив, відкрив собі плечі. Так, ну добре. Ми знімемо ядро, знімемо посилення і будемо намагатися бити Джолі. Скільки вони будуть труїтись? двісті сім від синього ядра і триста, ну, по шістсот за хід. Кого? Джоліка не хочу чіпати, щоб він не зарядився. А тут або в брігвір кидати жовті, і там підуть зелені. Ну давайте краще так. Почекаємо хід, щоб хоча б Джолі протруївся. Ухиляння, це чудово. Джолі зник взагалі. Джолі взагалі зник. Ну добре, давайте сині в брігвір. Все одно в ядро сто відсотків.
Зараз ще й від Фелтона отримаємо. Так, на Валену немає ядра, але є синій камінчик під ним. Ну, нарешті ми знайшли Джолі. Поспішив там ухиляння. <laughs> Як же ж боляче цьому Джолі прилітає. Але впорались. Сині ніби підходять. Джахангіра знімати також непогано, тому давайте спробуємо. Але чомусь мені <laughs> здається, що тут синього камінчика не буде вдосталь. Трійку можна підняти. Давайте так і зробимо. Подивимось, наскільки боляче буде Азар. Вона ніби атакувальна, не сильно міцна вона. Ну, але тим не менше. Давайте червоні, можливо, тут чи жовтий, чи знизу синій. Якісь перспективи були. Давайте ось так і заберемо центр. А, навіть сама склалася трієчка. Червоні в порожнечу. Джаха зарядиться. Зарядиться. Але Ела живий, добре. Брігвір відправляємо в праворуч. Але ось в цьому і складність, що я казав, що далі підуть склянки мультики, і ядро не буде так працювати, як хотілося б. Ядро лише на одному Джахангіру. Так, тільки не в Джолі, будь ласка. Дякую. Джаха, що в тебе тут? Один хід, двісті вісімдесят сім, ти дотруїшся. Давайте тоді ось так. Хоча б Джаху забрали. Ну, давайте, можливо, жовті. Поки під розгоном, поки в порожнечу.
Заберемо сині, я не знаю, навіщо вони мені зараз. Але те, що жовті прийшли, це дуже добре. Провокуємо ганджу, щоб зрізав ману одразу. Щоб не було так, що я брігвір зібрав ману, а він її зрізав. Так, це взагалі чудово. Ще лікуємось. Все-таки праворуч знову таки відправляємо ядро. Ядро на Бальтазару є. Синенькі майже добилися до гріва. Але все одно це мені чомусь, мені здається, що це мені поки що не гарантувало перемогу. Ну тепер, можливо, можна, напевно, і трішечки заспокоїтись, адже свій камінчик підійшов. Але складно. Так, підлікувались, обережно шукаємо брігвір. І, можливо, ось так вистачить. Да, з ядрами далі біда. Тут на одні ядра розраховувати, напевно, не варто. Так, це був останній бій на сьогодні. Знову топ п'ять, в топ один я не можу зайти. Сьогодні трішки ближче, але ну, вчора була поразка і за рахунок оборони, оборона в Є була вчора. Тому й зрозуміло, що такий результат. Але сьогодні все набагато краще. Ось і добре. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.